На годиннику 18 про події на цю мить далі у випуску. З-поміж іншого розкажемо, що нагадують надзвичайники, які трамваї змінять рух та де цими вихідними фестивалили. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Служба безпеки України на Львівщині попередила підрив на трьох ділянках міжнародних залізничних сполучень. У результаті спецоперації оперативники виявили та затримали п'ятьох членів терористичної групи, які планували одночасно підірвати залізничні колії у трьох різних напрямках від обласного центру, повідомляють у прес-центрі СБУ. Один з терористів був затриманий під час закладання вибухівки на мосту біля Дублян. Він намагався чинити опір і відкрив стрілянину. В результаті пораненого одного із співробітників СБУ. Вогнем у відповідь правоохоронці поранили та затримали зловмисника. Наразі життю офіцера та терориста нічого не загрожує. Під час проведення обшуків у затриманих співробітники спецслужби вилучили велику кількість вогнепальної зброї, вибухівки та комплектуючих для її виготовлення. Наразі тривають обшуки та інші невідкладні слідчі дії. Тим часом в управлінні Служби безпеки України у Львівській області нагадують, у них працюють цілодобові телефонні анонімні гарячі лінії за номером 261 61 43 або 298 66 22 можна повідомити про будь-які факти прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, наміри здійснення сепаратистської, терористичної чи диверсійної діяльності, про будь-які підозрілі предмети та підозрілих людей. Окрім того, таку ж інформацію можна повідомляти на номер 102 або 112. Слід звертати увагу на залишені без нагляду власників у громадських місцях валізи, пакунки, коробки та інші предмети. Ні в якому разі самостійно їх не пересувати та не розкривати. Упродовж доби львівські рятувальники ліквідували дві пожежі торфу та сім займань сухої трави. Повідомлення про горіння сухостою та стерні надходило із Жовківського, Пустомитівського, Сокальського, Золочівського, Радехівського, Бродівського районів області та з міста Львова. Тож надзвичайники вкотре звертаються до людей не провокувати пожежі в екосистемах, лісових масивах та дотримуватись Елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Адже особливо високий ризик виникнення пожеж настає в період вихідних та святкових днів, коли люди масово вирушають відпочивати на природу. А також надзвичайники просять дотримуватися правил пожежної безпеки під час прибирання присадибних ділянок та у лісах. Нагадують, що складними для ліквідації є торф'яні пожежі, адже вони рухаються повільно, по декілька метрів на добу і відзначаються тим, що їх майже неможливо загасити. Вони небезпечні раптовими проявами вогню з-під землі і тим, що їх край не завжди помітний. Під загрозою може опинитись не лише природа, а й домівки людей, які межують із торфовищами. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101. Поїхав за кордон, субсидії не буде. У нарахуваннях коштів на житлово-комунальну допомогу від держави знову зміни. Окрім того, що з травня цього року змінена форма декларації про доходи і витрати, тепер в нових бланках не треба зазначати суму доходу, а лише його вид та найменування організації, де громадянин отримує кошти. Також в державі рахуватимуть, скільки разів ви перетнули кордон України. Зміни стосуються лише тих осіб, які ще не зверталися по допомогу у спеціальні відділи. Загалом ж на Львівщині житлову субсидію отримують понад 350 тисяч сімей. Середній розмір одержаної допомоги становить 177 гривень. Наразі органи соціального захисту населення провели перерахунок призначення житлових субсидій майже половині родин, які вже отримують пільги з травня-липня 2015 року на наступний річний період.
Найближчі зміни це стосується внесення змін до чинного механізму призначення субсидії, якою буде, напевно, що передбачено скасування або відміна субсидії, або непризначення, відмова, вірніше, призначення субсидії у випадку, якщо один член сім'ї, який зареєстрований в родині, яка отримає субсидію, або сам заявник, який отримує субсидію, у випадку, якщо перетинає більше 10 разів кордон. Тобто в тому випадку субсидія може бути відмовлена.
І знову ремонтують. Від сьогодні у Львові обмежили рух транспорту по вулиці Гавришкевича. Це пов'язано з тим, що на вулиці Краківській реставрують фасад будинку. Попри те, у планах посадовців відремонтувати перехрестя вулиць Мечнікова та Личаківської. На час робіт там обмежать рух транспорту, що спричинить зміни трамвайних і автобусних маршрутів. Більше Оля Тимуляк.
Трамваї номер 2, 7 та 10, що сьогодні курсують вулицею Личаківською на Пасічну, змінять свій маршрут. Попередньо другий трамвай їздитиме від Коновальця до Академії мистецтв, сьомий курсуватиме за маршрутом вулиця Татарбунарська, вулиця Торф'яна, а 10-й зовсім не їздитиме під час ремонтних робіт. Посадовці кажуть, ремонт перехрестя вулиць Мечнікова та Личаківської пов'язаний із заміною колектора.
Там відбувається будівництво нового колектору, і остання камера знаходиться якраз на нашому перехресті. Тому ми змушені розпочати ремонтні роботи саме на цій ділянці. Місто хоче цього року відкрити повністю трамвай номер 7, по Мечникова його пустити, а відповідно для цього треба реконструювати саме цю ділянку.
Місцеві жителі хочуть, аби ремонт провели якісно.
Років 10, напевно, тому тут вулицю ремонтували. Ну, крім того, що значить, щезла бруківка, значить, більше нічого доброго не зробили. Могли б і ті колектори поремонтувати. Зараз є така потреба, звичайно, що треба і той колектор робити.
Роботи на перехресті вулиць почнуться вже найближчим часом. Сьогодні експерти ще досліджують проект. Відремонтувати ж перехрестя обіцяють до кінця року. А от обмеження руху по вулиці Гавришкевича знімуть в кінці жовтня.
Що стосується обмеження руху, то він більше стосується в двох місцях на Гавришкевича і на вулиці Гонти для пішоходів, бо там влаштовано майданчики для складування будівельних матеріалів і обмеження швидкості. Ну і там незначно перенесли місце пішохідного переходу через вулицю.
Посадовці кажуть, проводитимуть ремонт якнайшвидше, аби завдати львів'янам якнайменше клопотів. Ольга Тимуляк, Олег Максимів. Новини.
Аби місто ставало привабливішим, у міській раді затвердили зовнішній вигляд зупинок громадського транспорту. Всього було запропоновано три типи зупинок: одну з сіті-лайтами і дві без рекламної конструкції. Перший варіант передбачає, що замість скла на одній із стінок павільйону буде встановлений рекламний сіті-лайт. Дах такого павільйону має бути виготовлений з тонованого гартованого скла із захисною плівкою, а лавка з кольорового пластику. У другому і третьому варіантах встановлення рекламних конструкцій не передбачено. Всі стінки в них мають бути виготовлені з безпечного гартованого скла, а дах з тонованого полікарбонату, зазначають у ратуші. Гарантійний термін таких зупинок – 10 років.
Прикордонники звітують, на кордоні побільшало правопорушень. Лише за минулі вихідні працівники Львівської митниці зафіксували майже 50 порушень митних правил, а вилучили незаконних товарів майже на півмільйона гривень. На експорт найбільше йдуть сигарети, а на в'їзд до України – електротехніка та продукти харчування. Здебільшого митні правила порушували мешканці прикордоння. Товари намагались провести смугою спрощеного митного контролю «Зелений коридор». Збільшилась кількість і нелегальної міграції. Серед затриманих найбільше мешканців Грузії та Молдови.
На зеленій ділянці, поза пунктами пропуска, ми затримали 620 ящиків тютюнових виробів. А враховуючи те, що в пунктах пропуска близько 300 ящиків затримали, то в цілому ми виявили майже 934 ящиків сигарет, це за 7 місяців з початку року. В пунктах пропуска виявили 10 чужих, 4 підроблених, 135 технічно несправних паспортних документів. Якщо статистично без малого прикордонного руху ми пропускали 6 тисяч транспортних засобів, у нас 4 пункти пропуску, ми пропускали 6 тисяч транспортних засобів, то зараз пропускаємо 8 тисяч транспортних засобів за добу. Тобто зросло на 2 тисячі транспортних засобів. Самі розумієте, в зв'язку з цим виникають черги.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. 11 військовослужбовців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. На Луганському напрямку противник відкривав вогонь по позиціях сил АТО на південний захід від Щастя, а також у Попаснянському районі. Здебільшого ворожі обстріли сталися у темну пору доби. На Донецькому напрямку минула доба знову відзначилася надзвичайно активним застосуванням важкого озброєння з боку противника. Окупанти обстрілюють з мінометів та гармат українські позиції по всьому фронту. Найбільш складна ситуація на Світлодарській дузі, у Зайцевому та околицях, Авдіївській промзоні, Донецькому аеропорту. На Маріупольському напрямку доба почалася з бойового зіткнення українських військ з противником під Старогнатівкою. Також обстріли були у Красногорлівці, Мар'їнці, Водяному та Павлополі. Відчути себе справжнім лицарем міг кожен, хто завітав на фестиваль «Тустань». Це вже 11-й рік поспіль у підніжжі фортеці влаштували середньовічний фестиваль. Тут і навчали тогочасних танців та давніх ремесел. Родзинкою фесту стали лицарські поєдинки. Учасники приміряли і справжні обладунки та спробували свої сили у двобої. За попередніми підрахунками організаторів, цьогорічний захід відвідало понад 20 тисяч гостей.
Фейс Назаров починає атаки по корпусу, по гомілці. Промахується по силовому його противник.
Знаходжу якесь натхнення для себе і дуже багато позитивного настрою і емоцій, і таке враження, ніби я опинилася в середньовіччі.
Спеціально заради фестивалю в Тустань приїхали.
Ну, взагалі, сама фортеця подобається. Ми тут були місяць назад і дізналися, що є фестиваль, і приїхали.
На Старосамбірщині у Мігово громада піснями й танцями відзначила свою 490-ту річницю. Тож відпочити як слід, а ще згадати своє походження, свої звичаї та традиції до Мігово з'їхались вихідці із села, що проживають далеко за межами області. Більше про те, як розважались бойківчани в день свого ювілею. Дивіться далі.
Такий чисельний схід громади на цьому полі у Мігово, що на Старосамбірщині, можна побачити вперше. На святкування 490-х роковин від часу першої писемної згадки про рідне село люди з'їхались з різних куточків України та з-за океану.
Хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Мусимо пам'ятати свою історію, знати її, гордитися нею, пишатися своїми батьками, предками.
Є наші діти, внуки, вони повинні приїжджати в село, пам'ятати, звідки вони. Так має бути.
Згадували селяни цього дня історію свого села. Про нього виходець з Мігово отець Михайло Гачан написав навіть книжку. Священник розповідає, тут і досі стоїть церква 18 століття, а разом з нею й інші значущі пам'ятки архітектури, якими варто пишатися.
Друга будівля – це будівля надлісництва, датована 1837 роком. Будівля громадської народної школи датована 1865 роком. І будівля Писарівка, так звана, датована 1935 роком.
Уродженець Старосамбірщини, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка каже, такі святкування в гірських селах не лише гуртують людей, але й допомагають передавати нащадкам свою історичну пам'ять.
Якщо є сільський голова ініціативний, він хоче привернути увагу до свого села, і тому запрошуються всі, не тільки місцеві, які тут ще проживають, а тих людей, які виросли тут, але десь же живуть за межами своєї території, за межами району, Львівської області, за межами України, тому що вони пам'ятали про цей край, що вони згадували ці традиції.
Жодного святкування до цього дня ще не було. Це перше святкування. Після закінчення святкового концерту волейбольний турнір, а далі вечір молоді.
За словами Михайла Гички, традицію проводити День села необхідно розповсюдити на теренах всієї Львівщини.
І сьогодні у світі відзначається Міжнародний день офтальмології. Дата вибрана не випадково. Саме 8 серпня – день народження знаменитого хірурга-офтальмолога Святослава Федорова, внесок якого у розвиток цієї галузі медицини у світі є надзвичайно великим. Він створив штучний кришталик і провів експериментальну операцію з його імплантації. У 1969 році зайнявся імплантацією штучної рогівки, а в 1973-му вперше в світі розробив і провів операцію з лікування глаукоми на ранніх стадіях. Міжнародний день офтальмології відзначається в Україні, США, Греції, Угорщині, Італії, Венесуелі, Чехії та інших країнах. В обласному управлінні охорони здоров'я звітують, у 2016 році запланували регулярні виїзди офтальмологів в районні поліклініки, амбулаторії сімейної медицини та ФАПи. Все з метою ранньої діагностики. За підсумками минулого року лише у Львівській обласній клінічній лікарні в офтальмологічному відділенні було проліковано майже 2000 хворих. І це все, що ми встигаємо вам розповісти цієї години. Події дня, що минає, підсумуємо о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Бережіть себе і цінуйте людей, які поруч, не зважаючи ні на що. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Незалежність для кожного українця, як і для мене особисто, як і для громади Львівщини, це є перш за все самореалізація. Перш за все, це є вільний вибір того, чим ми займаємося, це є свобода слова, свобода дії і незалежність в матеріальному і в духовному розумінні. Кожен з нас, і я особисто вірю, що найкраще нас, українців, чекає попереду. Тому всіх зі святом, з незалежністю, і нехай незалежність буде у кожного з нас в душі.